Привіт! Ти прийшов сам? Сам. Ну, а ти? Я теж. Дивно, що прекрасніше місце то самотніше в людини на душі. Насправді це від компанії залежить. <гум> Продовжуйте рух трасою ще 400 кілометрів. Девіде? Девіде? Чекай, ти що тепер. Ти говориш особисто до мене? Хочете у велику, сміливу, красиву подорож? Ем... Так. Девіда підберіть сару. Двигун не заводиться. А в мене якраз все працює. Слабкість до афоризмів. Чому ти так вирішила? Що прекрасніше місце, то самотніше в людини на душі. А це ж викопаний я непогано. Go, Через два кілометри go, з траси. Що це таке? Цікаво, що за ними. Тут трупи! <світ> а що, як туди зайти? Your... Здуріти. Поясниш, що відбувається. Сам не знаю. Та здається, я тут уже був. Просто неймовірно. Це нагадує вхід до моєї школи. Ні, ні, чекай, чекай. Що ну це ж школа? Не лякайся. Ага. Усе гаразд. Девіде. Ми спізнюємося. Скільки мені років? П'ятнадцять. Мені п'ятнадцять. Круто. А скільки мені? Не знаю. Сорок. А я вас приб'ю. Я її освічився, а вона відштовхнула. О, такі самі відчуття, як і того дня. Ці двері для мене. Мамо. Я скучила. Це все не справжнє. Для мене дуже навіть справжнє. То чого ж ти хочеш, Девіде? Хочу повернутися туди, де думав, що в мене все вийде. Поділитись усе закінчиться тим, що я змушу тебе страждати. А що як навпаки буде доню? Ти можеш бути щасливою. Зроби цей вибір. Кожному потрібен хтось, із ким можна розділити життя. Умієш лагодити вбиті машини? Не вмію. А якщо до машину вогні? Ні. Дуже драматично. Навіть перебіг.